Війська зайшли до Херсону і все. Я розумію, що мої батьки там,
Ті люди, які зі мною йшли поруч, і зараз вони вже здороваються з ними, там «Привіт, братан».
і я так розумію, що для того, щоб їх <laughs> викрасти, а потім цей треба викуп. Війська зайшли до Херсону і все. Я розумію, що мої батьки там. У мене багато, звісно, і футболок, і там нагород, і там і, і шарфи, і флаги. Все є це вдома, тому що мої батьки це колекціонують, і в них все це є. І ну, вони ну, не переховувались, нічого такого, але, звісно, побоювались, тому що, начебто казали, це треба вже в Віті запитати Коваленка, що був такий випадок, що приходили до нього туди, в цей двір, де він жив, і у сусідів питали, де живуть сім'я Коваленків. І я так розумію, що для того, щоб їх <laughs> викрасти, а потім цей треба викуп. Щоб
Окупація в нас була з перших днів, тобто з двадцять четвертого лютого, десь о сьомій ранку, о восьмій ранку вже російські військові вже були на нашій території, вони вже зайняли позицію Каховської ГЕС. За дві години, напевно, вони вже пройшли з кордону Криму до Нової Каховки і, і розтягнулися по Херсонській області, по лівому берегу Дніпра. Коли на дев'яте травня я вийшла, як скажуть, одна на такий <laughs> протимітинг, да, да, проти російської тої політики. Я вийшла в майці України. Ось, і коли я це побачила, ну, для мене було це дуже дико, тому що ті люди, які зі мною йшли поруч, можна так сказати, шостого березня на проукраїнський мітинг, і зараз вони вже здороваються з ними, там, привіт, братан, там, як в тебе справи, вже з російськими військовими, з ними на ти, тих людей, які працюють там і в пожарній частині, і які працюють і в поліції. Тобто я почала їх просто фотографувати і скидати в групу. Вони співпрацювали, фотографували їх, вони бачили це, і вони почали на мене робити наводку. Ну, а потім вже прийшли до мене додому, у двір, ну і в кайданки, і забрали мене. Слава Богу, мені дуже повезло, що тортур не було, але саме цей емоціональний стан, ти не, не розумієш взагалі, що буде потім. Прийшов ФСБшник російський і почав дуже грубо зі мною розмовляти, вплоть до того, що він сказав, якщо ми в тебе знайдемо в телефоні якісь там підозрілі речі, да, то ми вплоть до десяти років ми тебе можемо посадити у в'язницю. Чесно сказати, коли я прийшла, от, прийшла додому, От в перший день, да, після визволення, і мені мама каже, що тобі дзвонило дуже багато людей, і саме Федерація футболу України, що перше вони сказали, давай ми будемо допомагати тобі виїжджати звідси. І, чесно сказати, я хочу сказати дуже велике спасибі, тому що е, те, що вони дали мені, вплоть до роботи, ну, я навіть не можу передати словами, наскільки я їм вдячна. А зараз я працюю в спортивно-технічному департаменті УАФі. Ну і так само я так і працюю асистентом арбітра першої ліги.
Українська асоціація футболу.